Вітаю, друзі! Вітаю вас, вітаю. Ви знаєте, набридло вже це чути. Зрада, зрадненька, зраднонька, зраденька, зрадонька, Єрмак зрадник, Зеленський зрадник, ті зрадники, отам сидять зрадники, отой зрадник, а Забродський не зрадник. А зрадонька, зрадонька. Що зрадив? Що зрадив Зеленський, що зрадив Єрмак і що зрадили, що зрадила команда Зеленського? Скажіть, що зрадили? Е, Маріуполь, здали Маріуполь. Добре, добре, здали Маріуполь. Тоді дивіться, якщо Зеленський зрадник, чому відбили Київ і захистили Київ? Чому? Якщо Зеленський зрадник, чому почали зброю завозити за п'ять місяців до початку війни? Якщо Зеленський зрадник, чому він там не зраджував? Чому він там не зраджував? Якщо Зеленський зрадник, то чому він не зрадив, коли відбивали Харків, коли Харківську область відбивали? Чому він там не зрадив? Чому він не зрадив, коли Чернігівщину не віддали? Чому не зрадив, коли не віддали Сумщину? Чому не зрадив, коли Херсон не забирали? А? Чому? Чому не зрадив, коли зараз йдуть наступи? Зрадники, зрадники, да? Дуже великі зрадники. І там зрадили, і там зрадили. А, значить, він зрадив тому, що патріоти у нас. Зеленський зрадив тому, що челенджери і абрамси пішли. І це Зеленський зрадник, да? Зеленський, а, а, а Єрмак взагалі зрадник. Це, це не, не, неможливо. Організував, е, був присутній в Саудовській Аравії, да? На цій зустрічі. Е, Макфол... Е, Макфол Єрмак, так, е, лист Саакашвілі, який, на, який каже, я вчився з Єрмаком од, е, разом в інституті, да, в Києві, і це не зрадник, і ми з ним працювали вже п'ятнадцять років, ще ще був президентом Грузії, про Єрмака. І далі сімнадцять, сімнадцять розвідок світу перевіряли Єрмака. Щось він там не зрадник, а у порошенківців він зрадник. Да, а у Льоші Губошльопа зрадник, у комсомольця пастора Турчинова зрадник, у Ірки Тривоги зрадник, у сумасшедшого Пояркова зрадник, сина, у сина Іу, Іуда, сина Чорновіла зрадник, да? У друга Безлера Беса Герасимова зрадник, да? У росіянина Ганопольського зрадник, та і у самого невдавшогося гетьмана і не відбувшогося гетьмана зрадник, да? Зрадники, зрадники, зрадники. Слухайте, це вже надоїло. Це вже така тупа річ. Хто розмінував Чонгар, я казав, а хто його заміновував? А може, друзі, давайте подумаємо, не Ляшенко сказав, ні, ніхто інший. Не, я не знаю, Не Подоляк, ні, ні, нікого ви там не хочете слухати. Ні. Сказала якась інша людина, ви сядьте і подумайте, а може зрада була, коли без єдиного пострілу Крим віддали? Може тоді була зрада? Може була зрада, коли половину моєї Донецької області, половину Луганської області просто відрізали і віддали, і ніхто нічого не робив, і торгували з тією територією. Може це була зрада? Може була зрада Зеленопілля, коли гинули хлопці, яких я на, ру... ну, на руках кормив з рук, одівав, обував, які стояли у нас, і потім дзвонили, що робити, дядя Льоша. Може це була зрада Порошенка, да? І Турчинова, і всіх тих, хто був поряд з ними. Може це Іловайськ була зрада? А це була зрада повна, коли, коли тут парад, коли офшори відкриваються Порошенка, а там гинуть. Там гинуть, написали, що там триста чи сімсот загинуло, там тисячі загинуло наших. Розстрілювали, як в тірі, як в тірі, ніхто нічого не допоміг. А тут парад і офшори відкриваються. Може, це зрада, а може Іловайськ зрада, коли е, Мінськ підписував, Мінськ один, Мінськ два, Мінськ три, що там було, Мінськ п'ять, може це зрада, може зрада Медведчук? Друзі, заканчуйте цю херню володити. Це я звертаюсь до тих е, прихильників, у яких локшина висить до самих яїць і інших місць, вибачте, отак от обвішана. Сядьте і просто подумайте, де зрада, а де не зрада, де могли зрадити, а де не могли зрадити. І я всім кажу, у кого є матеріали на Єрмака, на Зеленського, на кого завгодно, є матеріали, які доводять, що це зрадники, що це зрада, що це щось таке, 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 і це не наше, не українське, а ото гетьман український, приходьте, разом підемо в Ес Бе У, я всіх запрошую. Приходьте з, до, з, з документами, приходьте з доказами, я допоможу вам написати заяву і будемо, будете доводити. Хто зрадник, як зрадник, коли зрадник, зрада, зрада, зрада. Зрадники ви, не один магазин, не, не одна крамниця Рошен не пострадала під час війни. Оце зрада. Оце точно зрада. І е- цукерки Рошен в Де Ен Ер, в Ел Ен Ер, на окупованих територіях, в Криму, в Росії, в Білорусі, скрізь цукерки Рошен. І що? Не зрада? Ох і грамотні, ох і грамотні. Дякую всім свідомим українцям, справжнім українцям за вашу підтримку, за вашу допомогу, за вашу довіру. Величезна всім подяка. Україна переможе. Ввечері стрім на Ютубі.